Усім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас багато справ. Зараз ми йдемо до стоматолога, а потім у нас буде мотивація на прибирання за участю Кирила. Тому, якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися. Травка ручкою. Там скрізь таке жовте все, а тут така зелена травичка. Да? Класно. Сьогодні мій син дуже хотів знятися у моєму мотиваційному відео, хоче поприбирати на камеру. Звичайно, я тільки за. І тому пару слів хочу сказати про розхламлення з дітьми. Речі батьків – це речі батьків, а речі дітей – це речі дітей. І якщо дитина ще маленька, то, звичайно, мама приймає рішення, що розхламляти з її речей, як прибирати. Але якщо дитина підросла, і тим більше, якщо вона зацікавлена, то її можна також задіювати в розхламлення та прибирання. Плануємо з Кирилом зараз перебрати його футболочки і перебрати його носочки. Він вибере ті речі, які йому дуже подобаються, покаже ті речі, які він ніколи не надягає, так? Які каже, що я не хочу, і ми назад складаємо, так? І повертаємо сюди. Подивимося, що тут. Ми вже вибрали піжамку, да?
Так.
Оцю піжамку. Кирила така нова піжамка з'явилася. Де ти взяв таку піжамку?
Мені фея подарила.
Подарила фея? Зубчик випав.
Так.
Ну давай, вибирай свої улюблені футболочки. Які футболочки тобі подобаються?
Оця дуже прикольна.
Оця.
В Польщі взяли.
Добре, ще яка? До речі, ти не знаєш, я тобі зараз розкажу. Я вже трошки без тебе розхламила футболочки, і я віддала переселенцям таку салатову футболочку із паєтками крокодильчики. Вона... Тому що вона така не хлопчача і не в твоєму стилі, і взагалі ти дуже рідко її береш. Ти не будеш за нею сумувати? Так, що тут ще є?
Отакі у мене ще є отака улюблена.
Добре, це вже три.
О, ця, ця класна, це ж ти в школу, та, на фізру її надягаєш?
Так.
Угу, чотири. Що тут у нас є ще?
П'ять це хамелеони.
Хамелеончики. Добре.
Шість. Це оця.
Ти її одягаєш?
Я, я цього одягаю.
Добре.
Так.
То треба ж нам виявити те, що ти не одягаєш.
Отаку футболку не буду, вона вже стара така.
Не будеш?
Не буду.
Точно?
Точно.
То що теж їй буде?
Вона подряпана вже.
Та то вона така й повинна бути. О, у нас так портфель світиться воно в зеркалі.
Отаке я теж теж не буду носити. Ой, і мене плече виглядає.
Плече. Добре. Угу.
Так. Оце не буду носити.
Ось що значить, мама любить розхламлятися, Кірюшку навчила, да?
Ой, от що.
А чого цю не будеш? Наса, це ж ми з Польщі привезли. Її можна надягати під піжамку, вона нормальна.
Так. Є, ну, вона нормальна, але я хочу кофту таку. Хочу таку.
Давай цю залишимо, будеш під піжамку надягати світленьку, так? Це ми поскладаємо, тоді я поскладаю Бетмена.
А це що? Бэтмен, сюда идешь?
Угу. І цю ми під піжамку надягаємо, да?
Ты идешь сюда, а ты идешь о сюда идешь.
А чому маєчку ти сюди кладеш?
Я не хочу майки ходити, мені не подобаються майки спати.
Не подобається? А чому?
Бо це при руки виглядали.
О, я дещо зараз придумала. А давай оці футболочки, які ми вибрали, оці і оцю піжамку.
І да.
Ми віднесемо до бабусі Валі, і ти будеш там ночувати в неї, будеш переодягатися, щоб в тебе були речі.
Оцього я не буду носити.
Чому? Ми ж її під піжамку надягаємо.
Я хотів ходити в ній на вулиці.
І? А мама не дозволила.
І ми, а мама не дозволяє мені.
Чу, то будеш ходити? Ну ми ж її під піжамку, вона біленька, надягаємо. Хай буде, так? А оці речі віднесемо бабусі Валі, да?
Оце оце все. Оце все. Оце.
О, супер! Значить, оце все ми складемо бабусі Валі віддамо. А це ми зараз я складу.
Носочки.
А тепер, да, шкарпетосики, шкарпетки.
Карпетосики. Карпетосики.
Давай переберемо шкарпетки, які тобі подобаються, залазь.
Отакі мені подобаються.
Подобаються? Ну, це такі домашні, так? У нас дирявих немає, мама весь час передивляється все. Вибери, може, якісь малі. О, дивися, оцей, оце тигриня. Ти будеш е, ним користуватися?
Пахне.
Будеш мити руки?
Да.
Да?
Так.
То може зараз ванну відразу покладемо?
Давай.
Да?
А де ще один носок?
Покладемо в ванну, будеш мити ручки? О, де носок це? Я не знаю. Будемо шукати, може в пранні десь. Викидай це все.
Оце буде я оце носок і
Ні, ну тут все ясно, ти їх носиш. Вибери ті, які, які ти ні, от рука не тягнеться.
не буде.
Коли я кажу, одягай шкарпетки, і в тебе рука не тягнеться туди. Які ти ніколи не береш, ану подивися. Чи всі береш? Немає маленьких тут?
Є, які я не беру.
Які це?
Оце троє. Оце троє я не беру.
А чому ти їх не береш?
Оці я взагалі не хочу брати.
Та ці якісь малі вже, мабуть, да?
Да. Так.
Ну, то ці розхламимо.
Ті, там п'ять пар ти купила просто.
А тут є якісь такі маленькі, низенькі. Давай маленькі, низенькі всі повибираємо, да? І повикидаємо.
Давай.
Добре, ми будемо...
Дивитися, які у мене носочки є.
<laughs> Да. Гарні. Мій син зараз сам визначає, який одяг, які іграшки та книжки можна розхламити, якими речами він не користується, або елементарно йому вони не подобаються. Крім того, це дуже класна практика усвідомлення і можливість розказати дитині про благодійність, про добрі справи, а також про порядок і прибирання. Можна разом з дитиною придумати місця, куди ви будете віддавати речі, які ви не використовуєте. Можна віддавати молодшим, двоюродним або троюрідним братам або сестрам. Можна віддавати речі в дитячий будинок. Зараз ми активно віддаємо речі переселенцям. Можна розказати дитині, що деякі речі можна навіть продати. І зароблені кошти можна або покласти у копілочку, або відкласти і купити щось потрібне дитині. На сьогодні це все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Обов'язково підтримайте Кірюшку лайком. Він дуже старався, прибирав сьогодні, розхламлявся. Думаю, він заслужив, йому буде дуже приємно. Скоро з вами побачимось. Бережіть себе.